Коли за всіма новорічно-різдвяними святами залишився тільки приємний шлейф спогадів, а від весни відгороджує холодний та неспокійний лютий, одразу хочеться відволіктися від сумних думок. Один із способів – порадувати себе смаколиками. Сьогодні ми розповімо про солодкий національний символ України – знаменитий київський торт. Про нього знають навіть ті, хто жодного разу не був у Києві. А слава про цей десерт поширилася далеко за межі країни. У чому ж секрет київського тортика, дізнайтесь за мить у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Історія знає багато прикладів, коли речі, без яких сьогодні не можемо уявити нашого життя, створювалися випадково. Так, торговець у нью-йоркському магазині Томас Салліван вирішив, що продавати чай у шовкових мішечках буде набагато зручніше. Виявилося, що покупці помилково опускали повні мішечки в окріп, і результат їм подобався. А звична нам Кока-Кола спочатку була мікстурою, але продавець, в обов'язки якого входило розбавляти її водою, переплутав крани і налив газовану воду замість звичайної. Результатом помилки став і київський торт. А завдячувати ми маємо начальнику бісквітного цеху кондитерської фабрики імені Карла Маркса Костянтину Петренку. Вся справа в тому, що кондитери забули покласти в холодильну камеру партію яєчного білка, призначеного для бісквіта. Коли зрозуміли, що трапилося, на вулиці стояв ранок, і Костянтин Микитович за допомогою 17-річної помічниці кондитера Надії Чорногор, щоб приховати помилку колег, на свій страх і ризик переклав застиглі білкові коржі масляним кремом, посипав ванільною пудрою та прикрасив поверхню квітковим орнаментом. Так, у 1956 році з'явився попередник торта, якому було призначено на довгі десятиліття стати візитівкою Києва. Згідно з офіційною версією, результатом появи тортика стали наполегливі експерименти. Тільки у 1973 році кондитери фабрики Ганна Курило і Галина Фастовець-Калиновська отримали авторське свідоцтво. Хай там як, але рецептура київського торта з плином часу зазнавала змін. У 1970-х роках кондитери удосконалили процес приготування білково-горіхової суміші. Потім в коржі почали додавати фундук, а якийсь час навіть кешю. Однак цей дорогий горіх підвищував собівартість торту, тому на фабриці повернулися до фундуку. Тепер перейдемо до оформлення нашого героя. Кондитери зізнаються, що кожен майстер, прикрашаючи київський, проходить своєрідний вишкіл. Справа в тому, що його оздоблення чітко регламентоване, щоб уникнути підробок. Враховується кількість листочків і навіть нахил гілочок, а такий творчий процес не кожному під силу. З дизайном пакування все простіше. Так, на круглій коробці вже багато десятиліть зображені зелена гілка каштану і два веселі каштанчики. Цікаво, що за радянських часів київський торт можна було придбати тільки в Києві, причому в центральному гастрономі. Кияни згадують, що черги за тортиком часто стояли з 4-ї ранку. Окрім того, київський торт був своєрідною валютою. Часто, щоб відкрити потрібні двері, варто було принести круглу картонну коробочку з зображенням каштанового листя. А ще традицією було обов'язково привозити їстівний сувенір рідним після візиту до столиці. В іншому випадку київський торт купували лише на великі свята. З київським тортом пов'язано ще декілька цікавинок. У 2019 році вийшла барвиста поштова марка із зображенням апетитного тортика, а 8 грудня 2020 року бронзова міні-скульптура «Київський торт» з'явилася в Києві на фасаді фабрики «Рошен» в рамках проєкту «Шукай».
Минуло вже більше 60 років, а київський торт залишається унікальним, бо ніде більше в світі немає такого десерту. До речі, справжня рецептура тортика й до сьогодні тримається у великому секреті, тому в домашніх умовах його фактично неможливо приготувати. Хоча в інтернеті можна знайти безліч порад. Але якщо вам дуже захотілося поласувати київським тортом, не відмовляйте собі в бажанні. На щастя, зараз вони є в усіх супермаркетах. Тільки не забувайте, що смакуватимете тортиком, який давно став символом не лише столиці, а й усієї України. На коробці про це не вказано, але ми радимо вам їсти з усмішкою.